Спілкувалася я на днях з чатом GPT про Mama's Superhero. Це моє навчання про дитячу психосоматику. І знаєте що? Цей негідник взяв і задав мені таке питання. Та думаю, фігня питання. Звичайно ж, для того, щоб на землі було більше здорових людей і взагалі, щоб діточки не хворіли. А потім думаю, та ні, мене не це мотивує. Насправді, я просто хочу, щоб було більше таких мам, як я. І щоб мені було з ким обговорити ось так за чаєм, як ми за 10 хвилин збиваємо температуру дитині, а не даємо їй парацетамол. І щоб у мене були свої кльові дівчата. І щось мені від цього спочатку так нерадісно стало. Думаю, ну що ж я така неальтруїстична? Ай-яй-яй, Саша, shame on you, не так тебе вчили. Але знаєте, усі круті проєкти насправді створюються з власної вигоди. Уолт Дісней створив свій Діснейленд, тому що його кумарили всі існуючі дитячі парки, а він хотів, щоб його діти тусили в класних парках. Тож якого біса нам вдовбали, що робити щось з власної користі – це погано?